І так, п'ятий та останній ніж на сьогодні, на цю п'ятницю. Це теж, як бачите, шинник. От. Таку намистину я теж вставив. І такі штуки до мене прийшли. Чисто для красоти. Такі вони під капсулі патронів зроблені. Будуть не потрібні, пожалуйста, отверточка зняли без проблем. Якщо комусь не подобається. Ну, сам ножик. Зараз теж я трошки протру, тому що він теж після гравірування. Сам ножик. Як бачите, це кінжальчик невеликий. Такий, щоб носити на шию. Зараз я скажу, скільки він. сто п'ятнадцять у нього лезо. Він обоюдно острий. От, він заточений. Заточені обі сторони. Сталь стоїть ен шістсот дев'яносто. Ну, от, рукоять джі десять. Піни мозаїчні такі. В общем, такий шинничок. Невеличкий, не дуже тяжелий, якраз на шию повісив. От, має дуже класний такий носик зведений. Я люблю ним робити отак от. Просто клас. Просто сам, сам нос, носик, ось він ріже. Ну, тут, блін. Чудовий. Правда, не, не, не потрібно його роняти на пол. Не думаю, що це піде йому на користь, тому що він тут дуже тонесенький, бачите. От. Але для шинника клас. Ножик в продажу. Зроблений не замовлення, його можна придбати. Коштує він три з половиною тисячі гривень. От. Кому потрібно, я оставлю свої, свій номер телефона, на якому є Viber, Telegram, WhatsApp, дзвоніть, пишіть. Все це буде в офісі, в описі. Дякую. З ножами на сьогодні все. От. Буде ще, може, пару відео, але вони не будуть касатися ножів. Все. Я дуже дякую вам за увагу, хлопці. Тримаємося. Слава Україні!